Самовільного залишення частин часто є внутрішні конфлікти у війську. Як їм запобігти і як з цим взагалі дієво боротися?
Це комплексна проблема самовільне залишення частин військовослужбовцями або вчинення ними дезертирства. Необхідно це розглядати з двох таких аспектів. Ну, перший аспект ми повинні враховувати, і це, напевно, всі розуміють, що ті військовослужбовці, які приходять за мобілізацію і які вчиняють самовільне залишення частини, вони вже на цьому етапі це планують. Вони не хочуть уже служити, і вони приходять до війська, чи їх мобілізовують до війська, так правильніше сказати, вже з бажанням чинити дане правопорушення. Тому перший етап цього він повинен полягати в тому, що з цим треба працювати у суспільстві. Тобто, на мою думку, проводити військово-патріотичне виховання, далі наголошувати на престижі військової служби, на позитивному іміджі військовослужбовця у суспільстві, для того, щоб у людей посіяти бажання і стимулювати їх до виконання свого конституційного обов'язку по захисту вітчизни, територіальної цілісності та незалежності України. Оце є важливо. Ну а стосовно тих військовослужбовців, які вже прийшли на військову службу, коли вони вчиняють, тут так само треба працювати комплексно, бо тому що треба погодитись з тим, що мобілізація – це не є добровільне явище. І якщо Да.
Не лише добровільне.
І якщо ми говорили про те, що ми повинні робити в суспільстві, ми таким чином стимулюємо притік добровольців у військові частини, на військову службу, людей, які хочуть служити. Як правило, такі люди не вчиняють дезертирства і самовільно не залишають військові частини. Але стосовно тих, хто вже мобілізований, хто проходить військову службу, ну, на мою думку, це повинні бути процеси чи заходи, які включають певну адаптацію їх до умов військової служби, які включають їхню психологічну підготовку, далі, які включають належну військову підготовку, зокрема там вогневу, інженерну та інші види підготовки, які їм знадобляться уже під час безпосереднього ведення чи участі в бойових діях. І мені би хотілося наголосити на тому, що застосування, наприклад, якихось репресивних заходів чи якихось більш таких жорстких заходів, воно так само Потрібно, але цим не вирішиш проблему цю, яка виникла.
Скажіть, а от призначення військового омбудсмена покращило алгоритми дотримання прав військовослужбовців? Вплинуло на них вже?
Відомо, що, і ми всі знаємо, що 30 грудня 2024 року указом президента на посаду уповноваженого з питань захисту військовослужбовців та членів їх сімей призначено Ольгу Олегівну Кобилинську. Всі у військових колах її знають під прізвищем Решетилова. Це досить відома правозахисниця, відома волонтерка. І призначення такої авторитетної людини на цю посаду – це є дуже і дуже позитивним кроком. Стосовно